Як вам всім стало відомо, 4 березня цього місяця, цього року мені було повідомлено про підозру вчиненні кримінальних правопорушень за фактом умисного ухилення від сплати податків з особливо великих розмірах і заволодіння бюджетними коштами. Значить, по-перше, все це складається з трьох складових. Я підготував вам виключно факти і буду апелювати виключно фактами, чим покажу нікчемність нашої системи, повну її роботу на провладні структури. Я вам хочу сказати, перш за все, не хочеться казати високими словами, але дійсно наша правоохоронна система на чолі з прокуратурою перетворилась виключно на карательний орган, який не бачить, що проходить, що в нас відбувається в державі, не бачить многомільярдних збитків, розворовування бюджету, розворовування оборонки, от, не бачить тих вбивств, які проходять і в нас в місті, і в країні, не бачить утиска патріотів, а вони виключно націлені на ті задачі, які їм ставляться по знищенню конкуренції, політичної конкуренції і знищення тих людей, які йдуть всупереч системам. Це невеличке відволікання від фактів. А тепер я буду апелювати виключно фактами. Дивіться, в тому клопотанні, в тій підозрі, яку мені надав прокурор, але знову ж, бачите, знову прецедент. Я є депутатом Черкаської міської ради і згідно законодавства, так як і нашому шановному міському голові, мені повинен вручати підозру прокурор області. Знову десь ми його не бачимо, от десь він пропадає, знову він поручає своїм підлеглим здійснювати цю функцію. Значить, що інкримінується? Перше, ухилення від сплати податків. Значить, я хочу вам надати, значить, доказова база звинувачення ґрунтується на тому, що між двома юридичними підприємствами, ТОВ «Хлібний дім України», який належить моїй сім'ї, і ТОВ «Промбудіндустрія», керівником якої був наш однопартієць, голова «Батьківщини» молодої Щербина, були безтоварні операції. Так ось, якби наші працівники прокуратури виконували, не на швидкоруч виконували завдання, які надходять зверху, вони б дуже, дуже ретельно вивчили цю справу, чи є вона товарна, чи є безтоварна. Так от, я вам хочу продемонструвати рішення господарського суду міста Черкаси, міста Києва, я вибачаюсь, яке вступило в законну силу, яке було датовано 9 08.2018 року, де чітко зазначено, що між ТОВ «Промбудіндустрія» та ТОВ «Юніон Інвест» є господарські відносини, і боржником по всім господарським відносинам в тій сумі, в яку не визнає прокуратура, визнаний «Юніон Інвест». Рішення вступило в законну силу і підтверджує господарські взаємовідносини двох юридичних осіб і наявність факту товарних операцій між ними. Це перший доказ. Другий, я вам хочу сказати, що шановному пану прокурору треба дуже ретельно розібратись і провести внутрішню провірку в своїх рядах. Тому що я вже 3 місяці назад знав, що це питання готується. І це питання якось дивним чином співпало з моїм призначенням очільника обласного штабу по виборам майбутнього президента Юлії Володимирівни. Значить, і готуючись до цього, вже знавши 3 місяці назад, що вже ведуться такі дії з боку прокуратури і нечесних на руку правоохоронних органів, нами було замовлена аудиторська перевірка промбудіндустрії, які інкримінують, да, ухилення від сплати податків і так далі. Це було проведено найкращим, я вважаю, в Черкаській області аудитором Скалацькою Наталією Михайлівною. Аудиторська компанія Аторней Плюс, і за фактами проведення аудиторської перевірки жодних правопорушень фінансово-господарської діяльності за весь час управління даною структурою Щербиною Євгеном Сергійовичем не виявлено. Я ці факти також вам обов'язково надам. Тобто рішення суду про визнання товарних операцій, проведення незалежної аудиторської оцінки повністю робить нікчемними факти, припущення співробітників прокуратури щодо безтоварних операцій і заниження сплати податків до бюджету. Наступна дія, яку швидкоруч клепали співробітники прокуратури, значить, це Промбудіндустрія в 2016 році мала договірні відносини з ТОВ «Челуаш» і встановлювала деяку кількість зупиночних комплексів. Тоді, дякую, от бачите, стало на часі. Тоді була заява Автомайдану від 21.07.2017 року, в якої була, за якою за заявою Автомайдану була порушена справа по перевірці даних зупиночних комплексів. Так от, я вам підготував, була проведена перевірка Була проведена перевірка слідчим управлінням внутрішніх справ Черкаської області, і за результатами перевірки жодних правопорушень не виявлено. Було проведено експертиза всіх зупиночних комплексів. Теж копії експертизи вам будуть надані. Експертизи були проведені слідчим управлінням. Звернулися вони до державного підприємства «Укрдержбудекспертиза». Були проведені всі експертизи, і за підсумками експертиз жодних зловживань, жодних порушень з боку промбудіндустрії не виявлено. В зв'язку з цим слідчим, теж вам демонструю, 21 липня 2017 року зареєструвало в єдиному державному реєстрі постанову про закриття кримінального провадження. Наш шановний пан прокурор, отримавши завдання від своїх керівників, от, і щось співпадають дати мого призначення, 11 місяця, в листопаді 2018 року прокурор області скасовує постанову про закриття, і відкриває от, заново справу, де прокурор, який вів цю справу, Марія Юрівна з чудовим прізвищем Бондаренко, от, в своєму клопотанні і в підозрі висловлює своє припущення. От, тобто жодних фактів немає. Все ставиться на припущеннях, я вам дам ознайомитись, на припущеннях такого рівня керівників. От, що є припущення, що там мають бути зловживання. Я вам хочу зачитати цей твір на вільну тему. Ви знаєте, в прокурорських роботниках померли дуже серйозні літератори. Вдумайтесь, пише прокурор і підписує прокурор області, перший ранг чиновника юстиції. Хтось, вдумайтесь, цитую, хтось із працівників департаменту вказану інформацію підтвердив та повідомив, що вказане товариство виконує роботи по найнижчій ціні, а також про те, що Щербина є довіреною особою депутата Черкаської міської ради. Ви бачите, на чому формується доказова база чиновників всіх, співробітників прокуратури.
Може, це прізвище таке?
Хтось, напевно, я вам хочу сказати, що
Собаку треба пустити.
Да, що я вам навів факти, які повністю дискредитують роботу наших правоохоронних систем, факти, які є безапеляційними і безспірними, тому що всі ці рішення, всі ці документи вже вступили в законну силу і вони не підлягають оскарженню. Тобто, давайте ще раз простими словами поясню. Перше, інкримінують ухилення від сплати податків. На чому воно основано? Безтоварність операцій. Шановні, в мене у родичів податкова міліція вивезла дві газелі документів, де повністю є вся первинна документація, придбання, реалізація, переміщення продукції. Всі ці докази, які викладені, вони навіть називають всі свої докази припущеннями. Вони всі повністю розбиваються рішенням Київського господарського суду, яке вступило в законну силу, яке визнає борги і визнає товарність даних операцій. Все, це питання закрите. Потім друге питання – це порушення кримінальної справи, яка вже закрита, да? Відновлення кримінальної справи. Всі експертизи, які робило слідче управління, воно є в наявності, які всі експертизи пройдені, і вони демонструють, що жодних зловживань там немає. Але ж найголовніше, їм же ж треба було, їм же ж не цікаво промбудіндустрія, їм не цікаво Хлібний дім Україна і так далі. Їм цікавий голова обласного виборчого штабу Тимошенко. І тут треба було ув'язати в все це моє прізвище. Тому я став організатором злочинного угруповання. Тобто у нас тепер ОЗУ, Анатолій Васильович, вже не називайте тих людей, яких ви називали. Це тепер пан прокурор.
То ти Аль Пачино чи?
Ну, да. Я вам хочу, ну ви ж, я думаю, що зачитаєте, але ж можу зачитати. Діючи у складі створеної Тренкіном організованої групи та під його керівництвом, а так будучи відповідальним за право... Ну, то есть, Аль Пачино ще, напевно, ще Аль Капоне, да.
Аль Капоне.
Якщо можна, Юрій Васильович.
Я зараз буквально вже буду резюмувати вищесказане. Тобто ті два факти, ті два припущення, як вони висловлюються, припущення, які прокуратура нам інкримінує, я вам повністю розбив не якимись там словами, припущеннями їхніми і так далі, а доказовою базою, яка базується виключно на документах і на рішеннях судів, перевірок і так далі. Також я хочу вам, і я надам обов'язково всім журналістам, сьогодні бухгалтера обидвох юридичних осіб, які є фігурантами даної справи, звернулись до податкової Адміністрації. І сьогодні вже будуть надані довідки, то я вам хочу сказати, що за результатами цих довідок, оригінали я вам обов'язково надам, жодних заборгованостей у ТОВ «Хлібний дім» немає. Заборгованість у промбудіндустрії становить 4 тисячі гривень. Це офіційний документ. Також я вам хочу сказати, що вся процедура нашими прокурорами, бо кліпали ж вони на скору руку, повністю була порушена. Тому що, як вони інкримінують розкрадання бюджетних коштів, не є підсудністю податкової міліції. Вже все порушено. Вже про те, що не обласний прокурор вручав, я теж вам сказав. Тому, резюмуючи вище сказане, я хочу вам сказати, що зараз багато людей порівнюють Януковича і Порошенка. Напевне, це не дуже вдале порівняння, але я вам хочу сказати, що сумні часи настали для України. У нас підозри не даються і не порушуються справи проти кумів Порошенка, які керують многомільярдними схемами, в яких задіяні всі юридичні особи, які належать президенту, да, Ленінська кузня і все інше. У нас переслідуються воїни АТО, переслідуються активісти, в нас на вулицях гинуть журналісти, в нас прокуратура, виконуючи замовлення влади і переслідуючи політичні сили, їм ніколи розслідувати вбивства, і тому многомільярдні зловживання, і тому в нас журналісти виконують функції прокуратури, за що їм дуже дякую. От, тобто я хочу призвати всіх дійсно стати пліч-опліч і змінити країну, змінити владу в ній. Дякую.